Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче, в ефірі Євангеліє сьогоднішнього дня. І поряд зі мною ви бачите протоієрея Володимира Давидова. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів.
Ну, сьогодні весь світ висловлює слова підтримки і співчуття Туреччині, потужний землетрус, тисячі загиблих і постраждалих. Ну, це дійсно страшна трагедія, і людина нічого не може вдіяти проти такого стихійного лиха. Тож співчуваємо.
Так.
Ну, що, почнемо читати Євангеліє сьогоднішнього дня. Давайте. Стережіться ж ви самі, бо вас видаватимуть на судища і битимуть у синагогах, і перед правителями і царями поставлять вас через мене на свідчення перед ними. І всім народам раніш повинно бути проповідане Євангеліє. Отче, це ж Ісус говорить своїм учням, правильно?
Так.
Ну, тут сказано, що перед тим, як вони постраждають, буде проповідане Євангеліє. А що мається на увазі Євангеліє? Як книга, воно ж з'явилося пізніше. То про що говорить Христос?
Книга Євангелія, перші якби записи, те, що записали апостоли, так, апостол Матвій, Марк, Лука і Іоанн Богослов, вони писали не от в різний період свого життя, але першим вважається, що написав апостол Матвій, це були шістдесяті, шістдесят п'яті роки, тобто приблизно так писав. До, коли ж Господь говорив про ці слова, що буде Євангеліє проповідане, звичайно, не проповідана книга, а проповідана Євангеліє в перекладі означає блага звістка. Тобто блага звістка, те, що Христос прийшов в цей світ заради нашого спасіння, те, чому Він вчив, Господь і говорить, що саме це має бути проповідано всім народам. Це обов'язкова умова перед тим, як, ну, в принципі, прийде кінець світу. Коли він прийде, ми не знаємо, але ми вже таке, якби на противагу тим, хто починає вишукувати кінець світу в тому, що катаклізми, землетруси, війни, е- розділятимуться сім'ї, е- і повставатимуть батько на сина, син на батька. Тобто е, от ті, хто це шукають, мають, що шукають в цьому кінець часів, мають до уваги брати і ці слова Христові, що Євангеліє має бути проповідано кожній людині е, от, по всьому світі.
Угу.
Тобто в якийсь один момент е, часу має про Євангеліє, про благу звістку, про Христа. Візьмемо так, про Христа і його якби, проповідь, його жертву мають знати всі люди на земній кулі.
Угу.
Ну, зрозуміло.
Для чого? Е, святі отці пояснюють це таким чином, що коли людина не знає і постане перед Богом на суд, вона може сказати, я ж не знала. А Господь якраз цими словами говорить про те, що кожна людина буде знати про нього і вже судитиметься за те, прийняла вона цю благу звістку, прийняла вона Христа і його вчення, чи е, отторгла.
Угу. Ну, давайте далі читати цей фрагмент. Коли ж поведуть видавати вас, то не турбуйтесь заздалегідь, що вам говорити, і не обдумуйте. Але що дасться вам у той час, те й говоріть, бо не ви будете говорити, а Дух Святий. Ну, як ми можемо собі це уявити? Дійсно, сьогодні от учитель, наприклад, коли готується до уроку, до лекції, да, він прописує план свого виступу, тези. А як проповідували учні Христа?
От слова Христові дійсно направлені саме е, для, задля втіхи учням в той час. Але вони адресуються і нам сьогодні. Пояснюю, чому саме учням в першу чергу. Ми знаємо, що учні, в принципі, в більшості своїй, Христові учні, були простими простолюдинами, рибаками, там, і в основному рибаки, так?
Угу.
І в них не мало велик... в них не було великого ораторського мистецтва. І вони це розуміли. Я думаю, що кожен з них е, бачив проповідників свого часу своєї релігії, так, іудаїзму. А той же апостол Павло був учнем Гамаліїла, великого проповідника тих часів і вчителя якби старозавітного. Я думаю, що вони стикалися або чули з великими філософами і ораторами е, тогочасного світу Римської імперії. Тобто це все, е, думаю, що е, критично мисляча людина, звичайно, розуміє, що а як же я буду поширювати цю місію, яку на мене поклав Господь, коли у мене нема таких талантів, таких дарів? Що казати, як казати, як донести людині, яка має там десять, от навіть на наш час, людина після школи, студент якийсь там П Т У, наприклад, візьме, або ні, там парубок закінчив школу і вчився тільки в селі, і більш поки ще нікуди, коли, нікуди не поступив, там, трактористом був в селі.
Угу. Угу.
І тут якби на нього місія, ти маєш іти і професорам викладати новий заповіт, якби, нести, проповідувати Євангеліє.
Угу.
І тут Христос е, так, та, також звертається до учнів і каже, що ви не піклуйтеся, тому що там, де ваших людських сил не буде вистачати, там буде е, доповнювати їх Дух Святий. Він настановить, він покладе на уста. Це не є м, такий, е, як розуміється, метод ченнелінг. Е, от е, коли е, у спірит, спіритуалів, ті, хто займається спірит, спиритизмом, у них там дух через них говорить.
Угу. Угу.
Тобто людина відключається і дух говорить.
Угу.
В, в даному випадку,
В даному випадку так не буде, да.
да, це не те, що ти не без, неосознанно. От е, прикладом є гарним, е, що апостоли, от ці чотири євангелиста, писали під духом, під наїтієм духу через під наїттям Духа Святого, за допомогою Духа Святого написали ці Євангелія, ці послання.
Угу.
А, але ж вони відрізняються. Крім того, що вони писали за допомогою Духа Святого, але вони писали від себе. Та як вони це розуміли, як люди. А Дух Святий якби допомагав, був, був водителем, тобто таким, який допомагав їм і наставляв, як треба говорити, і що, що записати, що зафіксувати.
Угу.
Те ж саме стосується і проповіді. Там, де людина вже не знає, як сказати, Дух Святий допомагає їй. І я, наприклад, от зі своєї священницької практики, особливо в спілкуванні зі своїми знайомими священниками, ми от обговорювали теж, і дійсно, що буває, от хтось зі сторони помічає, що священник говорить непритаманні м, його світогляду речі часом. От як, і, і тут його понесло.
Угу.
Але понесло не, в, не так, як Остапа, не в, не в ту степь, а саме щось говорить те, що, наприклад, він не думав говорити, але він чомусь розвинув тему, яку він не готував, от навіть стосовно проповіді.
Угу.
Починає говорити щось дотичне, а потім людина підходить і каже: «Отче, мене саме це питання турбувало, і я саме почула відповідь, як мені треба було вчинити в цій ситуації, яка для мене вважалась тупиковою».
Угу.
А священник про цю ситуацію не знав, з ним ніхто не ділився. Чомусь він от сказав. І це дійсно, ну, я вбачаю, якби ми розуміємо, що саме отак діє Дух Святий. Це не через те, що священник такий святий, що через нього Дух Святий, а через те, що Господь вирішив через його уста до тої людини достучатися, щоб вона почула потрібну їй, ну, інформацію, потрібну пораду, як будувати своє духовне життя.
Угу.
Оце і є якби допомога, що апостолам тоді була, Дух Святий е, допомагав їм. Тому що перед ними був великий виклик протистояти як іудейському світу, так і язичницькому.
Угу. Однозначно. Так. Ну і останній вірш сьогоднішнього Євангелія прочитаємо. «Видасть же брат брата на смерть, і батько дітей, і постануть діти на батьків, і уб'ють їх, і ненавидітимуть вас усі за ім'я моє. Хто ж перетерпить до кінця, той спасеться». Ну, чи маємо ми буквально сприймати ці слова, чи все ж таки це якесь таке художнє перебільшення, про яке вбивство йде мова?
Якщо ми говоримо про перші століття християн, та й взагалі історію християнства, не тільки перші століття, то це, в принципі, стосується і буквального розуміння. От згадаймо ту ж, ту ж саму великомученицю Варвару. Її ж батько сам вбив свою дитину за те, що вона не поклонилася е, язичницьким богам. І е, Христос, вбача, знаючи, що вони будуть гонимі, що його вже гонять, проти нього козні вже фарисеї е, чинять, він попереджає своїх учнів, він підготовлює, підготовлює, щоб для них це не було новиною якоюсь.
Угу.
І як апостолів гнали язичники, думаючи, що вони іудеї, так і самі іудеї гнали їх як відступників, тих же учнів, як відступників від чистоти е, правіри своєї, праотцівської, віри Авраама, вважаючи їх якимись єретиками і богохульниками. І Христос, знаючи це, готовить своїх учнів, що знайте, що ви зможете завжди дати відповідь, тому що Господь з вами. І ви маєте перетерпіти до кінця. І як би не було важко, для християнина важливо знати не те, що він буде, має перетерпіти, а що за цим він унаслідує Царство Боже. Що це не все даремно, що це все мине, але настане час, е, час, коли людина пізнає стан блаженства поруч з Богом. І через це він готував своїх учнів до того, що так, ви маєте перетерпіти навіть до самої смерті. Не обов'язково, не у всіх, у кожного свій шлях. І кожне, і в кожного е, оце протистояння Господь показав крайнощі, дійсно, що будуть вбивати, поставати, але і це історія знає. Це не обов'язково, що так воно буде у всіх нас в житті, або тих людей, що після нас житимуть, або тих, ті, хто до нас жили.
Угу.
Ми можемо дійсно подивитись на історію християнства, на відо, ну, якби, на ті випадки мучеництва, і ми розуміємо, що так, і таке може бути.
Угу.
І до цього християнин має бути готовий.
Угу. Але це не є обов'язковою умовою спасіння.
Навіть от, ти знаєш,
Угу.
так, безумовно, спасіння, спасаємось ми через віру, а не через мучеництво. Мучеництво – це доказ своєї віри, один з проявів своєї е, віри людини, коли перед нею стає такий вибір. І от саме такий яскравий останній а, да, приклад мучеництва, коли там у дві тисячі вісімнадцятому році та, в Сирії були е, православні християни е, мусульманами, да, закатовані.
Угу. Закатовані, так, вбиті. Угу.
Тобто масове було таке вбивство. Але це вони дійсно, вони не відреклися від Христа. Це була єдиною мовою, приймай мусульманство і все, ти будеш жити. Ні. Тобто вони знали, на що вони йшли. Тобто це отака крайність, вона може бути з кожним. І дійсно, ну, треба молити Бога, щоб не було такого випробування. Тому що навіть знаючи перші віки християнства, то багато людей відпало. І була там навіть в церкві проблема, що робити з тими, хто, ну, не зміг проявити до кінця, піти до смерті, і приніс там жертву богам, а потім розкаявся.
Угу.
І як було їх приймати? І для церква, якби, соборний розум а, мав випрацювати рефлексію, що з цим робити. Ну, якби зараз тема не про те.
Угу. Угу. Цікава, до речі, дуже тема.
Тема про те, що це крайнє таке випробування, яке нехай, як молився Господь в Гефсиманії, так і ми, щоб нас минувала така чаша.
Дай Боже. Дякую, отче, тобі за тлумачення. Будемо на сьогодні прощатися.
Дай Бог, щоб... Дай Бог нам миру. Божої вам благодаті, і хай Господь зберігає, оберігає.
Спаси, Господи. Дякую, друзі, що ви залишаєтесь з нами, що дивитесь Євангеліє кожного дня. Нам це приємно. Залишайтеся з нами і в подальшому нашому ефірі. І бажаю всім всього найкращого. До зустрічі!
До побачення.